Вправа номер шістсот тридцять шість. Закінчіть піднесення двочлена до квадрата. Маємо різниці, квадрат різниці. Це перший вираз в квадраті, не забуваємо про дужечки. А Б в квадраті мінус подвоєний добуток два помножене на А Б помножене на дев'ять плюс другий вираз в квадраті дев'ять в квадраті. Дорівнює. Підносимо е, добуток до квадрату. При цьому підносимо кожний із множників до квадрату. Це у нас буде а квадрат b квадрат мінус вісімнадцять а б. Не забуваємо записувати одночлен у стандартному вигляді. Ви пам'ятаєте, коефіцієнт має стояти на першому місці, плюс вісімдесят один. Номер два. Знову квадрат різниці. Підносимо перший вираз до квадрату, мінус подвоєний добуток першого та другого, два на чотири а квадрат на а в кубі, плюс другий вираз підносимо до квадрату. Дорівнює шістнадцять чотири в квадраті. А в квадраті піднесене до квадрата, це буде а в четвертій, мінус вісім. А квадрат помножене на а куб, складуємо показники степеня. Це в нас буде а в п'ятій плюс а в кубі піднесено до степеня плюс а в шостій. Вправа номер шістсот тридцять сім. Подайте у вигляді многочлена вираз. Номер один. три а мінус два в квадраті. Дивимося, у нас різниця, тому буде стояти знак мінус. Так, беремо перший вираз у квадраті, не забуваємо про дужечки, три а в квадраті. Дивимося на знак. Буде знак мінус перед подвоєним добутком. два помножене на три а помножене на два плюс другий вираз в квадраті, два в квадраті. Дорівнює дев'ять а квадрат, чотири на три – дванадцять, мінус дванадцять а плюс чотири. Номер два. сім б плюс шість в квадраті. Дорівнює. Перший вираз в квадраті. Не забуваємо про дужечки. Далі дивимося на знак. У нас сума, а отже плюс подвоєний добуток. два помножене на сім б помножене на шість. Плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює сорок дев'ять б квадрат, два помножене на сім помножене на шість, це буде сорок два на два, це вісімдесят чотири, плюс вісімдесят чотири б плюс тридцять шість. Номер три.
Знову квадрат суми вісім ікс плюс чотири ігрек в квадраті, квадрат першого вісім ікс в квадраті. Дивимося на знак. Плюс подвоєний добуток вісім ікс на чотири ігрек плюс квадрат другого чотири ігрек в квадраті. Це буде вісім в квадраті шістдесят чотири ікс в квадраті, двічі на вісім, два на вісім, шістнадцять на чотири плюс шістдесят чотири ікс ігрек та плюс шістнадцять ігрек в квадраті. Номер чотири. нуль чотири ем мінус нуль п'ять ен в квадраті дорівнює перший вираз в квадраті нуль чотири ем в квадраті. Дивимося на знак, у нас різниця. Мінус подвоєний добуток нуль чотири ем помножене на нуль п'ять ем плюс другий вираз в квадраті нуль п'ять ен в квадраті. Дорівнює. Переписуємо. нуль чотири в квадраті це буде нуль шістнадцять ем квадрат, два помножене на нуль п'ять це одиниця, мінус нуль чотири ем ен плюс нуль п'ять в квадраті це нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять ен в квадраті. Номер п'ять. три а плюс одна третя b в квадраті. Перший вираз в квадраті переписуємо три а в квадраті плюс, дивимося на знак, подвоєний добуток два на три а на одну третю b плюс другий вираз в квадраті b одна третя b, піднесене до квадрату. Дорівнює. три а це в нас буде до квадрату дев'ять а квадрат плюс три на три два а б плюс одна третя до квадрату одна дев'ята помножене на b квадрат. Номер шість. B квадрат мінус одинадцять в квадраті. Перший вираз в квадраті. Не забуваємо про дужечки. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток b квадрат на одинадцять плюс другий вираз в квадраті одинадцять в квадраті. Дорівнює. B в квадраті підносимо до квадрата, перемножуємо показники степеня. B в четвертій мінус двадцять два б квадрат плюс сто двадцять один. Номер сім.
А квадрат плюс чотири б піднесене до квадрату. Перший вираз в квадраті підносимо до квадрату. Дивимося на знак. Плюс подвоєний добуток а квадрат чотири б плюс другий вираз в квадраті чотири б в квадраті. Дорівнює а в четвертій плюс два на чотири – вісім а б плюс, підносимо до квадрата кожний множник, шістнадцять б в квадраті. Номер вісім. Х квадрат плюс y куб піднесене до квадрату. Перший вираз до квадрату, х квадрат до квадрату. Дивимося на знак. Плюс подвоєний добуток х квадрат y куб плюс другий вираз в квадраті y куб в квадраті. Дорівнює х квадрат піднесене до квадрату х четвертій плюс два х квадрат y куб плюс три на два – шість плюс y в шостій. Номер дев'ять. А в кубі мінус чотири б піднесене до квадрату. Перший вираз до квадрату, а куб до квадрату. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток а куб на чотири б квадрат плюс другий вираз до квадрату. Дорівнює. А в кубі до квадрату це буде а в шостій мінус вісім а куб b квадрат плюс шістнадцять б квадрат. Номер десять. А в квадраті плюс а піднесене до квадрату. Перший до квадрату, а квадрат до квадрату. Дивимося на знак. Плюс подвоєний добуток а квадрат на а плюс другий вираз а до квадрату. Отримали а в четвертій плюс два а квадрат помножене на а в першій, складуємо показники степеня, а в третій плюс а квадрат. Номер одинадцять. три б квадрат мінус два б в п'ятій. Підносимо до квадрату. Так, перший вираз до квадрату. Дивимося на знак. Мінус подвоєний добуток три б квадрат помножене на два б в п'ятій. Плюс другий вираз до квадрату. два б в п'ятій підносимо до квадрату. Дорівнює. Переписуємо. Це в нас буде. Кожний множник підносимо до квадрату. дев'ять, b квадрат до квадрату b в четвертій, мінус два помножене на два – чотири на три – дванадцять, мінус дванадцять, два плюс п'ять – b в сьомій.
плюс два в квадраті чотири, b в п'ятій піднесене до квадрату буде b в десятій. Номер дванадцять. одна ціла одна сьома АБ мінус сім восьмих С підносимо до квадрату. Так, давайте спочатку перепишемо цей дріб у вигляді неправильного дробу. Це у нас буде вісім сьомих АБ мінус сім восьмих С підносимо до квадрату. Дорівнює. Ось тепер перший вираз у квадраті. вісім сьомих АБ в квадраті. Дивимося за знак. Мінус подвоєний добуток вісім сьомих АБ помножене на сім восьмих С плюс другий вираз в квадраті сім восьмих С підносимо до квадрату. Дорівнює. Підносимо кожний множник до квадрату. Коли ми підносимо дріб до квадрату, підносимо як чисельник, так знаменник. Це в нас буде шістдесят чотири сорок дев'ять, а квадрат, b квадрат. вісім та вісім скорочується, сім та сім скорочується, мінус два а б с плюс другий вираз в квадраті, чисельник та знаменник підносимо до квадрату, це буде сорок дев'ять шістдесят четвертих с в квадраті.